Запорізький «Металург» сьогодні прийматиме Минай Закарпатський улюбленою грою жити і творити. Низький уклін і слава нашим Збройним силам України. Зараз склад Миная ми поговорили. Сьогодні немає, нагадаю, Богдана Чуєва. Зараз Іродовський втікає. Зараз штрафний майданчик. Зараз буде втікати проти Іродовського двоє захисників. Іродовський втікає в штрафний майданчик. Зараз Нехтій на Іродовського. Бандурін за м'яч зачепився. Бандурін віддає передачу. Положення поза грою немає. Простріл від Нехтія. Проходить передача. Зараз Іродовський удар і м'яч від команду очолив Юрій Слабишев. Тут зараз небезпечно може бути. Удар по воротах. Ну і Бурга фактично виніс м'яч з порожніх воріт. Зараз хороша атака може бути. Рязанцев. Рязанцев не за. Ну а на подачі зараз Алібеков. Алібеков непоганий майданчик. Можливо, і Малакій буде виконувати подачу. Ні, все-таки Раско. Раско непогана подача. На Близніченка. Близніченко набирає швидкість. Передача на Нехтія. Нехтій пропускає зараз м'яч для Бандуріна. Бандурін обігрує. Бандурін прострілює. Зараз який пропуск. Чи буде удар по воротах? Зараз Близніченко пробиває. Близніченко. Подачу у штрафний майданчик. Піднімає руку Раско. Є подача. Тут невпевнено зараз зіграв. Буде подавати. Обманний рух від Дмитра Іродовського. Іродовський обігрується з партнером. Бандурін непогано, але трішки передача не туди, куди треба. Ну, головний арбітр матчу, йому допомагають асистенти. Зараз може бути не раз Матюшенка. Матюшенко переводить м'яч на інший фланг. Там Максимець. Максимець хороший суперника. І Металург перший забив. Тут положення поза грою зараз немає. Фальковський передачу Закарпатського Миная. Можемо згадати кілька подач. Зараз момент може бути. Чи буде удар по воротах? Є. Ну і перш за все, в чому переграла команда Юрія Слабишева команду Євгена Калиниченка в першому таймі. Зараз Дмитрук отримує передачу у відповідь. Максимець, подача в штрафний майданчик, непогана подача, ну і там Байдава. Близніченко, Близніченко втікає, Близніченко пробиває, який удар від Близніченка. Близніченко зараз влучає в стійку. Близніченко тут віддає ще передачу на Іродовського. Іродовський закручує. Тут зараз перехоплення. Бандурін, Бандурін може... Іродовський біжить по флангу, Іродовський зберігає м'яч, падає Іродовський, це суперника. Тут шикарний підкат. Бандурін, Бандурін обігрує, Бандурін під ліву, Бандурін пробиває з лівого флангу.
Непогана подача від Рудовського цього поєдинку. Що ж, Дорошенко виконує подачу в штрафний майданчик. Футбольні хитрощі і поки що жовтої картки немає. Все, арбітр дає фінальний свисток.